У Миргороді свято мистецтва. Виставкова зала Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона гостинно відкрила двері для колективної виставки живопису. Свої картини для експозиції надали всі охочі художники з Миргорода. Протягом кількох місяців із грудня минулого року до організаторів надійшло вісімдесят шість робіт від двадцяти шести художників. Тут представлені найрізноманітніші жанри та техніки – від класичного реалістичного пейзажу до експериментального абстрактного мистецтва, від тонкої акварелі до потужного олійного живопису, від натюрмортів до портретів і сюжетних композицій.
Найбільше, що мені приємно, що з'являються нові імена, з'являються молоді люди, талановиті, які вміють за допомогою образотворчого мистецтва поділитися своїм внутрішнім світом. Є там якийсь і позитив в тому, що люди в такі тяжкі, важкі часи знаходять в собі сили працювати, виставлятися, а глядачі, які приходять на такі виставки, мають змогу е, тут відпочити душею. Авторська робота, вона впливає позитивно на глядача, несе свою певну енергетику, і е, багато з людей тут, е, я думаю, що знаходять спокій, затишок і, що саме головне, впевненість у майбутньому. Поки існує мистецтво, поки існують музеї, е, це добре, це на цьому навчаються, на цьому розвиваються, і це лікує в першу чергу душ, людські душі.
Головна ідея виставки – об'єднати творчість різних поколінь та художніх шкіл, дати можливість глядачам побачити багатогранність світобачення сучасних митців Миргорода. На одній експозиційній площі тут сусідять роботи знаних художників із багаторічним досвідом та полотна молодих авторів, для яких ця виставка стала першою у творчому житті. Саме у цьому поєднанні традицій і новаторських пошуків народжується жива мистецька атмосфера, що спонукає до діалогу й натхнення. За словами співорганізатора виставки Андрія Ярошенка, в ній поєдналися свіжість барв юності та стійкість технік досвідчених митців.
Ці виставки як, значить, починаючих митців, юношей, дівушек, дітей, так і заслужених уже поважних метрів. І оця соєдинення цього молодості і зрілості натолкнуло мене на таке рішення, можна сказати, давайте зробимо спільну виставку.
Мистецтво очима поколінь, щоб можна було поєднати, бо молодість, вона сміла. Мы более консервативны постарше, а молодость, есть у них чем поучиться, подходом смелым. Тут представлены и лицей Брянский, який у нас, и школа мистецтв. Кстати, в следующем зале там отдельная выставка школы мистецтв. И наши мэтры, и Кузнецов, и Шкурко, и Люба, и Шевченко, и, в общем, всех и не перечислить.
Для відвідувачів це стало чудовою нагодою познайомитися із сучасним художнім середовищем, побачити, як митці відчувають і передають сьогодення, емоції, настрої та вічні теми у своїх творах.
Ну, Миргородщина – це таке місто людей дуже талановитих. Дуже талановиті люди, творчі. І я би сказала, де б ми не були, українці, ми завжди, у нас вкарбовано в життя, в кров оцей код нації. Культура, творчість, мистецтво. Ми цим сильні. Я би хотіла привітати, бо стільки талановитих картин, я бачу по віку, бачу, що є дуже визнані, визнані вже художники, я їх тут знаю, багатьох. Дуже такі художники, які молоді, юні. Це прекрасно. Це дійсно код нації України.
На виставці всі охочі мають змогу доторкнутися до живого мистецтва, відчути енергію барв і форм та побачити, як через художні полотна звучить голос нашого часу, голос поколінь. Експозиція відкрита до індивідуального відвідування в Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона впродовж місяця.